Ваше Високопресвященство, дорогий владика, ми дуже вдячні вам, що ви сьогодні, представляючи Небесного Архієрея, звершили Божественну літургію. І ми, дякуючи вам, з'єдналися з Господом Ісусом Христом. Тобто наша природа людська з'єдналася з божественною природою. Яке ще може бути більше чудо і яке ще може бути більше щастя? Найто-, найурочистіше міроприємство в світі, і світ, на жаль, цього не знає, це божественна літургія, яка очолюється архієреєм. І ми, нам дається життя, щоб ми прийшли до цієї істини. Ось тут, на цьому місці, де з'явилася Божа Матір, ви зараз стоїте. Це були шістдесяті роки. Жінка Щоповичів. Ми часто до неї потім приходили, і сотні раз з її уст ми чули ці слова. Вона пасла тут худобу. Ось на цій іконі ви можете бачити жінку, яка пасе худобу. Тут була долина перед річкою, були кучугури, росла кропива, росли корчі. Жінка пасла тут худобу. І от їй являється Божа Матір в вогні, як вона являлася на горі Афонській, як вона являлася на Почаївській горі. І каже: жінко, не паси тут худобу, тут буде моя обитель. Жінка налякалася, це було для неї незвичним. Тоді якраз торжествувала влада радянська безбожна, і вона кинулася в село і почала всім людям розказувати, що їй явилася Божа Матір. Звичайно, її сприйняли за божевільну. Колись Господа нашого Ісуса Христа називали юродивим, божевільним, одержимим. Тому що людство, яке приліпилося до скарбів земних, воно не може зрозуміти і вмістити божественне. Але були люди, які до цієї жінки відносилися з повагою. І ось пройшли десятки років. І в двохтисячному році ми, коли сюди завітали на це місце, ми почули оповідання цієї жінки і навіть записали його тоді на диктофон.
Коли я прийшов, приїхав на Афон до афонського монаха Макарія, то і почув про цю історію великий старець Афонський, він благословив, щоб на цьому місці ми започаткували монастир на честь Афонської ікони Божої Матері. І свята гора Афон молилася і вручила нам, паломникам на Афон, ікону Божої Матері Афонської. І по благословінню тоді блаженнішого митрополита Володимира Сабодана тут був заснований храм. І сам блаженніший тричі приїжджав сюди і двічі освячував престол. Перший раз престол маленького храму і другий раз престол великого храму. І вже через десять років, як спочив блаженніший, ми сподобалися, що блаженніший Онуфрій сюди приїхав і служив літургію. Отож, це святе місце, обране Божою Матір'ю. Це подвір'я, подвір'я Святої гори Афон, і ласка Божої Матері, вона розпростирається і зараз на нас усіх. Ми стоїмо, браті і сестри, на Афоні. І цей храм збудований саме на афонських каміннях. Таке було благословіння старця Іони Одеського, який також дуже благоволів над цим місцем. У дві тисячі дванадцятому році старці Святої гори Афон на чолі з отцем Макарієм, відомим старцем, який зараз являється, входить в двадцять старців Святої гори Афон. Він протопресвітер, он, він член протату, правління Афону. І ось старці приїхали сюди, щоб помолитися на цьому святому місці. І тоді ми служили в маленькому храмі, і отець Макарій всім вручив маленькі іконки Божої Матері і сказав, що велике щастя, сестри, що ви знаходитесь на цьому місці. Матір Божа вас обрала, і ви знаходитесь, це його слова, під особливим наглядом Божої Матері, під її материнським наглядом. І те благословіння, яке Матір Божа дала на Святу гору Афон, воно і зберігається тут. А яке благословіння дала Матір Божа на Святій горі? Що той, хто буде на Святій горі спасатися, за спасіння тих я сама особисто буду ходатайствувати перед Господом Ісусом Христом. І ні в чому ті монахи, які на цьому місці будуть спасатися, ні в чому не будуть мати нужди.
Я їм у всьому буду допомагати, буду укріпляти їх здоров'я, буду робити їх радісними, лиш би тільки вони не покидали святу гору. Ось таке благословіння і розповсюджується на цей монастир. Тому блаженний той, хто приїжджає сюди на послушання і трудиться у Божій Матері. Моя бабуся прожила сто вісім років в цьому монастирі, схимонахиня Іоанна. Була довгожителькою на Україні. А коли їй було дев'яносто дев'ять років, їй явилася Божа Матір і сказала: я беру тебе на роботу. Беру тебе на роботу. І коли про це дізнався владика Онуфрій, про те, що явилася Божа Матір і сказала: я беру тебе на роботу, він постриг її в інокині в дев'яносто дев'ять років. І в дев'яносто дев'ять років ми її привезли сюди, і тут вона дожила до ста восьми років. Тому дійсно на цьому місці Матір Божа всіх утішає, всіх лікує. Тут будуть всі довгожителі. Тому приїжджайте сюди, моліться тут. Тут велика близькість до Святої Гори Афон і до самої Богородиці. І от сьогодні ми святкуємо пам'ять всіх святих на Афоні просіявших. Ще в дві тисячі другому році, коли я був на Афоні, мені архімандрит,
Один из архимандритов.
останній настоятель, Єремія, Єремія, він прожив сто п'ять років. І він вручив мені ковчег з мощами афонських старців. Цей ковчег знаходиться в цьому храмі. Тому невидимий, невидимий знак їх присутності знаходиться тут. І афонські старці зараз всі моляться за нас і нас вітають. Отож, Матір Божа вас сюди покликала. Ми раді, що ми можемо вам послужити. І я вам всім хочу від імені нашого архієрея Сергія заповісти, щоб ви всі читали Ісусову молитву, як її творять монахи на Святій горі Афон. Ця молитва вміщає ціле Євангеліє. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних. Ану повторіть, будь ласка. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних. От цього, цього моменту, будь ласка, повторюйте цю молитву непрестанно. Я недавно повернувся з Святої гори Афон, і мені старець Макарій вручив книжку про Ісусову молитву. Де ця книжка?
Ось цю книжку про Ісусову молитву. Бачите, як гарно такий ось подарунок для нашого монастиря. І так, як сьогодні в нашому, в нашому монастирі монахиня Елізавета святкує свій день народження, то в її обличчі всім вам мені хочеться вручити от збірник про те, як творити Ісусову молитву, щоб вона стала сердечною. Тому що ви бачили сьогодні, архієрей сидів в алтарі на сідалище, так? Так ось, оце, оце сідалище, це наше серце, куди повинен восісти Господь наш Ісус Христос. І приведе Ісуса Христа в серце. Саме молитва, Ісусова молитва. Іменем моїм бісів виженуть. Якщо ваш син на фронті, чоловік на фронті, підніміть руки, у кого чоловік або син на фронті, підніміть руки. Бачите, багато, дехто може і стидається. Так ось, передайте їм, нехай творять непрестанно Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішнього. І це бронежилет, це броня, їх куля не буде брати, якщо постійно творити Ісусову молитву. Я сам був в дев'яносто другому році капеланом батальйону морської піхоти. Я знаю, що таке Ісусова молитва, тому що в мене також цілився снайпер, коли мені було двадцять дев'ять років. І я творив Ісусову молитву, і кулі мене минали. Тому і вам всім я заповідую, і вашим рідним читати Ісусову молитву. А також передаю цю книгу монахині Єлисаветі, яка святкує сьогодні своє день народження, і провозгласимо їй многая і благая лета.
Пусть Господь благословит.
Многая лета, многая лета.
Тримай. Спасибо.